Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про діснеївських принцес та що ж з ними не так. Доволі зрозуміло, чому у цих мультфільмах існують проблеми, які у наш час виглядають не дуже нормальними. Адже більшість із тих стрічок були створені у двадцятому столітті, коли норми були зовсім іншими. Але все ж розберемо, чому не варто показувати ці мультики дітям в сьогоденні. Звісно, ви можете це робити, проте згодом можна буде стикнутися із наслідками. Проте навіть дехто із зірок не дозволяє своїм дітям переглядати чи читати ці історії, до прикладу, акторка Кіра Найтлі.
What are they?
Cinderella, banned, uh, because, you know, she, she waits around for a rich guy to rescue her.
Mm-hmm.
Don't rescue yourself, obviously.
Right. Right.
А ще розмовляти з тваринами та предметами, на думку Дісней, це ок. Чомусь, коли дитина говорить з тваринами та іншими предметами, її ведуть до психотерапевта. Але що роблять продюсери та режисери Дісней, коли вони бачать щось подібне, вони дають такій людині писати сценарій. Які наративи ці мультфільми нав'язують та чому вийти заміж за принца – це не так вже й казково. Почнемо із загальних пунктів. Що не так із принцесами? Перш за все, тому що у більшості сюжетів жіночі персонажі повинні змінити себе, щоб принц їх покохав. Незважаючи на те, що в мультфільмах, які світ побачив у двадцять першому столітті, сюжет більше вже зосереджений на принцесі та її пригоді, впродовж багатьох років мультфільми були занадто зациклені на романтичному аспекті. Звісно, що немає нічого поганого в романтичних сюжетних лініях, а хоча ні, в мене є відео на цю тему, що ж не так із романтичними фільмами, якщо цікаво, перегляньте. Але деякі з тих історій розповідають про те, як принцеса змінює себе заради чоловіка. Безумовно, найбільшим прикладом цього є Аріель у мультфільмі «Русалонька». Проте це трапляється і в інших історіях. Ніхто із принцес не має реалістичних форм тіла. Ви коли-небудь помічали, наскільки худі талії у принцес, та й обличчя у них зазвичай доволі схожі? Безперечно, що є деякі винятки. Я, звісно, не кажу, що це нав'язує маленьким дівчатам уявлення про нездорові форми тіла, проте це дає зрозуміти певні орієнтири та стандарти краси. Більшість негативних персонажів із зайвою вагою. Жінки та чоловіки, але давайте бути чесними, переважно жінки, розроблені товстими й потворними для того, щоб показати, що вони є злодіями. Згадаймо ще й інші мультики Дісней, у яких такі персонажі, як Урсула, Королева Червових, Мадам Мім не є стрункими.
Стереотип, що дівчина в біді і її потрібно рятувати. Ще однією загальною проблемою мультфільмів про принцес Дісней, яка не дуже змінилася з часом, є те, що принцес, які потрапили в біду, потрібно рятувати. Хоча з роками ситуація покращилась, але багато старих фільмів зображують жіночих персонажів як дівчат, які чекають, щоб їх врятував принц. Практично всі фільми до Мулан мають певний елемент цього стереотипу, і дійсно ще потрібно пройти довгий шлях, щоб виправити це. Поцілунки і не тільки, коли принцеси сплять. В останні роки багато хто звертає увагу на те, що показувати в мультфільмі чоловіка, який цілує жінку, що спить, це дивно. Це відбувається і в «Сплячій красуні», і в «Білосніжці». Це максимально неокейний приклад того, як має виглядати згода. Багато з цих фільмів насправді не показують людей, які запитують одне одного, чи можуть поцілуватись, перше ніж це зробити. Лише в останніх картинах з'являється певний елемент згоди. Зараз поговоримо більш детально про кожну із принцес у хронологічному порядку. І відкриває наш хіт-парад «Білосніжка». Мультфільм тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Це був прекрасний тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік, продовження політики умиротворення агресора та початок великого терору в ес ер ес ер, а також випуску Діснеєм сексистського мультфільму про Білосніжку. Якщо її коротко описати, то пішла жити з сімома незнайомими людьми та взяла їжу у незнайомки. Доволі вражаюча здатність довіряти людям. Один із стереотипів, який дуже гарно транслює цей мультфільм – чоловіки безнадійні й потребують, щоб про них піклувалися жінки. У казці «Білосніжка та семеро гномів» кожного з гномів зображено як нещасного бовдура, який не може подбати про себе. Білосніжка рятує цих неохайних чоловіків, витираючи пил, підмітаючи, миючи посуд та прибираючи. Ще один дивний пункт у цій історії – це одержимість мачухи своєю зовнішністю та заздрість до Білосніжки щодо цього. Нав'язування, що жінки часто одержимі своїм зовнішнім виглядом. Крім того, потрібно не забувати, що Білосніжка наймолодша із принцес, їй всього чотирнадцять, в той час як принцу Фердинанду тридцять один рік. Тут, звісно, виникає питання. Багато питань.
У оригінальній казці братів Грімм покарання для злодіїв, м'яко кажучи, жорстокі. В якості покарання зла королева змушена взути розпечені залізні черевички та танцювати, поки не впаде без духу. А можна нам замість ООН і МАГАТЕ братів Грімм? Наступна у нас «Попелюшка» мультфільм тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Коротка характеристика. Потанцювала декілька годин на балі та тепер думає, що це любов її усього життя. Стереотип, що присутній у цьому мультику, зовнішня краса – це те, що робить тебе особливою. Це, мабуть, основна ідея більшості фільмів Дісней. Але найбільш яскраво вона показана в «Попелюшці», де основний сюжет історії полягає в тому, що принц бачить Попелюшку, що вона гарно вбрана, думає, що вона дуже мила, та закохується у неї. Запитання, на які ми ніколи не отримуємо відповіді, це як чому її хрещена допомагає лише один раз, і то на шість годин, відправитись на бал і мати гарний вигляд? Чому вона не могла допомогти Попелюшці, щоб вона жила у кращих умовах, ніж з мачухою та зведеними сестрами? Чому принц шукає її за туфелькою? Він не запам'ятав її обличчя? От справді, він провів із нею <laughs> не одну годину та не запам'ятав її лиця? У нас золота рибка, а не принц. Батька Попелюшки взагалі не тривожить, як ставляться до його доньки зведені сестри та мачуха. Ще деякі нюанси з оригінальної казки братів Грімм, що зробили сестри заради того, щоб вийти заміж за принца. Одна із зведених сестер Попелюшки відрізала собі пальці, а інша – п'яту. Щоб вони могли влізти в туфельку, кришталеву туфельку. Які жертви заради шлюбу. Аврора. Не ця Аврора, не крейсер Аврора, який наче стріляв по зимовому палацу часів Російської революції, а ось ця Аврора. Або більш відома як «Спляча красуня», мультфільм тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Цій дівчині варто поговорити про згоду, поки вона непритомна. Хотілося б згадати оригінальну казку і сюжетні лінії, які, на щастя, Дісней не додав до свого мультфільму. У казці Джамбатіста Базіле король випадково проходить повз замок сплячої красуні та стукає у двері. Коли йому ніхто не відповідає, він підіймається по драбині через вікно. А зараз факт, який маловідомий і явно не для Дісней. Він несе її на ліжко і гвалтує.
А потім просто йде. Прокидається Талія, саме так її звати в оригінальній історії, від того, що один із близнюків втрачає материнські груди й бере в рот її палець, в якому була скалка від отруєного веретена. Дитя висмоктує скалку, а король повертається, і, попри те, що він чинив незаконні дії щодо принцеси, вони в кінцевому результаті закохуються. Однак ще одна велика проблема – король все ще одружений на іншій. Його дружина дізнається про це і не тільки намагається вбити близнюків, зварити їх та згодувати королю, а й пробує спалити принцесу на вогнищі. На щастя, їй це не вдається. Король та спляча красуня одружуються і живуть довго та щасливо. Адаптація Шарля Перро є набагато м'якшою версією, ймовірно, вона і була використана для екранізації Дісней. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Крім того, підписуйтесь на Instagram, у ньому цікаві пости про кожен ролик. Також не забувайте донатити на зе ес у. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Це була перша хвиля діснеївських принцес. Перейдемо до другої. Вона розпочинається із мультфільму «Русалонька» тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Як відомо, Аріель вирішила повністю змінити себе, щоб вписатись у світ коханого. Вона буквально відмовилась від свого голосу, щоб спробувати отримати чоловіка. Ще також є питання до ілюстраторів «Русалоньки». Можна було намалювати ще більш нереалістичну талію? «Русалонька» – класична казка Ганса Крістіана Андерсена. Звісно, у мультику багато чого збігається із казкою. Аріель дійсно бачить принца здалеку на його кораблі і рятує від утоплення та закохується у нього. Дівчина потрапила до морської відьми, яка забирає її язик в обмін на ноги, та робить це тому, що у русалоньки дивовижний голос. Угода залишається незмінною. Русалонька може залишитись людиною тільки якщо вона отримає поцілунок справжнього кохання, а принц закохається в неї й одружиться. Однак покарання у мультику полягає лише в тому, що Аріель знову стане русалонькою, якщо це їй не вдасться. А у казці ж вона помре, якщо зазнає невдачі, точніше перетвориться на морську піну. Якщо в історії Дісней головним мотивом для дівчини є принц, то в казці також те, що люди мають вічні душі, а русалки ні. У діснеївському фільмі також не згадується про покарання, яке русалонька платить за те, що у неї є ноги. Кожен крок, який вона робить, буде здаватись їй таким, ніби вона йде по гострих уламках скла. Знову нікому не потрібні жертви заради кохання. Спочатку здається, що план працює, але потім принц одружується з іншою.
Він вважає, що саме вона його врятувала, а не Аріель. Русалонька не може сказати йому правду, оскільки не здатна говорити. У казці їй кажуть, що якщо вона вб'є принца, то може просто перетворитися на русалку і не помре. Але вона не може цього зробити. Вона кидається в море і перетворюється на морську піну. Хоча слід зазначити, що потім вона стає дочкою повітря, потрапляючи у своє рідне чистилище, де повинна робити добрі справи, щоб, можливо, отримати душу, що займе близько для неї триста років. Як вам такий щасливий кінець? Бель у мультфільмі «Красуня та чудовисько» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року варто було б їй сказати, що неважливо, скільки книжок він тобі подарував, він і досі є твоїм викрадачем. Що ж не так із цим мультиком? По-перше, Бель закохується і залишається з аб'юзивним і неврівноваженим чоловіком. Цей жахливий стереотип, що хороша жінка може змінити поганого чоловіка, ніхто на це не здатний, окрім нього. Ні, жорстокість, яка показана у цій стрічці, ніяким чином не нагадує домашнє насилля. Думаю, ви не раз помічали, що у Діснея є такий грішок, що злі персонажі переважно товсті, а добрі – милі та худі. Але тут дещо інше. Бель вся така тендітна та добра, а от звір великий та грубий, схильний до спалахів гніву. І на завершення про Бель. Певним чином вона є об'єктом, адже антагоніст мультика, Гастон, прагне її завоювати як свій приз. Для чудовиська вона є бранкою. Перша кольорова принцеса появилась у мультфільмі «Аладін» тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, і це Жасмін. Як ми знаємо, хлопець брехав їй впродовж усього часу, але вона однаково вийшла за нього заміж. У мультфільмі Близький Схід показаний як жорстоке місце, де повно жорстоких людей. Оригінальний текст вступної пісні «Арабська ніч»
Арабських ночей нас подих пече.
насправді містив рядки. Я родом з країни, з далекого місця, де вони відрізають вухо, якщо їм не подобається твоє обличчя. Це варварство, але це мій дім. Слова були замінені у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році після того, як були визнані расистськими. Одяг Жасмін надзвичайно відвертий порівняно з культурними та історичними нормами. Ось приклади, що носили жінки у той час. Крім того, жінки у мультику зображені як сексуальні екзотичні сирени, що танцюють. Більшість персонажів в цілому зображуються неосвіченими та відсталими.
Розпочнемо третю хвилю принцес із мультфільму «Покахонтас» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Це час змін. Вперше нам показують нову гендерну роль принцеси. Мультфільм доволі прогресивний та феміністичний. Дісней вперше побудував цілу картину навколо дорослої жінки. Це також був перший раз, коли студія випустила мультик про реальну людину. Та історія кохання Покахонтас і Джона Сміта – одна з небагатьох історій кохання Дісней, яка не має хеппі-енду. Однак справжня Покахонтас була видана заміж за білого чоловіка, який годився їй у батька, коли вона була підлітком. Потім її кілька років возили як благородну дикунку, поки вона не захворіла і не померла. Її культура була знищена, а родичі вбиті. Сам фільм Діснея, можливо, був би непоганим і, можливо, був зроблений з добрими намірами. Але реальна історія Покахонтас була похмурою і жорстокою. Перетворювати таку історію на щось пухнасте і те, що надихає, це доволі дивно. Європейське завоювання Америки – це не дитяча розвага. Діснеївська Покахонтас – це джерело культурних та історичних стереотипів. І Покахонтас часто розглядають як героїню через призму європейської історії. Її історію зводять до хороших деталей. Так, в розповіді про її народ є фальшива реальність, яка створена культурою, що домінує, яка завжди прагне відбілити жахливі методи, за допомогою яких вони прийшли окупувати територію цілої нації.
Це ж було вже.
Мулан – мультфільм тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Коротко, то зберегла Китай задля батьківського схвалення. Але не будемо ображати цю картину, адже у ній багато чого класного. Коли йдеться про фільми, у якому молода дівчина може змінити світ, то це Мулан. Мультик заснований на реальному житті воїна Хуа Мулан. І це надихаюча історія молодої жінки, яка прикидається чоловіком, щоб піти на війну. Замість свого батька, оскільки він хворий та старий. Мулан доводить, що вона може робити все те, що роблять чоловіки. Єдине, що трішки є дивним, це те, що її коханий Шанг закохується у неї, коли вона одягнена в чоловічий одяг. Принцеса і жаба – мультфільм дві тисячі дев'ятого. Тіана стала першою в історії темношкірою принцесою Дісней. На відміну від багатьох інших, Тіана була цілеспрямованою і слідувала своїм мріям, які не обмежувались романтичними ідеалами, такими як одружитися із принцем, а зосереджувалась на відкритті власного ресторану Tiana's Place.
Хоча з часом кольорових принцес стало більше, все ще існують деякі проблеми з їх представництвом. Багато людей були справедливо засмучені тим, що єдина темношкіра принцеса була перетворена на милу тваринку на більшу частину часу у фільмі. Це поширена проблема в анімаційних фільмах з чорношкірими персонажами. І безумовно дивно, що це єдиний фільм про принцесу Діснея, де вона проводить більшу частину фільму як тварина. Якщо казати про романтику, то в кінці Тіана і принц Навін одружуються і таким чином перетворюються на людей. На даний момент остання хвиля принцес є четвертою і розпочинається із мультфільму «Заплутана історія», який вийшов у дві тисячі десятому. Рапунцель вісімнадцять років була закрита у вежі. Мабуть, має проблеми з довірою. І так, матінка Готл за допомогою квітки намагається зберегти свою молодість. Але цю квітку було використано для збереження життя вагітної королеви, тому згодом Готл викрадає і саму Рапунцель задля збереження своєї уже краси, адже волосся Рапунцель має таку ж силу, як і квітка. Однак стає коричневим та безсилим, коли його зрізати. Знову нам показують, що лише юною ти можеш бути гарною. Чому ніхто із чоловічих персонажів не прагне бути вічно красивим? Декілька запитань, які виникли у мене під час перегляду цього мультика. Чому коріння Рапунцель втрачає свою силу, коли її стрижуть? Чому після обрізання воно втрачає свою силу? Невже вся магія міститься в кінчиках, роблячи коріння абсолютно марним? Чому у Рапунцель є сірники, коли їх ще не винайшли? За словами творців «Заплутаної історії», події мультфільму відбуваються приблизно в тисяча сімсот вісімдесятому році. Однак самозапалювальний сірник був винайдений лише на початку тисяча вісімсотих років. Або Рапунцель мандрівниця в часі, або творці припустились крихітної історичної помилки. У версії братів Грімм Рапунцель вагітніє від принца перед втечею, і зла чаклунка дізнається про це. Вона відрізає волосся Рапунцель і викидає її в пустелю. Коли принц з'являється, щоб побачити Рапунцель, чаклунка розвішує відрізане її волосся, щоб заманити його, і каже, що він ніколи більше її не побачить. У відчаї принц вистрибує у вікно та осліплюється від колючок, які є унизу. Він постійно блукає навколо, бо сліпий. Рапунцель народжує двійню. Врешті-решт принц повертається до неї, коли чує її голос. Сльози Рапунцель повертають йому зір. А вона повертається разом із ним до королівства, та живуть вони довго і щасливо. Деякі з цих казок насправді мають справжні щасливі кінці, Відважна – мультфільм дві тисячі дванадцятого року. Цей мультфільм розповідає історію шотландської принцеси Меріди, яка сподівається кинути виклик шлюбним звичаям свого королівства. Вона звертається до відьми, щоб та допомогла їй у цьому, але незабаром їй доводиться зіткнутися з жахливими наслідками свого вчинку. Меріда не має ні мрій, ні цілей у житті. Більшість діснеївських принцес мають цілі, навіть якщо для когось це просто знайти справжнє кохання, однак в Меріди і цього немає. Ми бачимо, що вона любить стріляти з лука та досліджувати ліс. Вона не хоче шлюбу за домовленістю з одним із лордів королівства. Меріда звертається до магії, щоб розв'язати усі свої проблеми. Стосунки між нею та її матір'ю досягають апогею, коли вона дізнається про свої заручини. Меріда обрала швидкий спосіб розв'язування проблем за допомогою магії. Мало того, вона спеціально хоче використати магію в аморальний спосіб, щоб змінити думку своєї матері. Вона також не зважає на небезпеку використання магії. Звичайно, заклинання не має такого ефекту, на який розраховувала Меріда, і її мама перетворюється на ведмедицю. Загалом я не вважаю, що Меріда погано прописаний персонаж. Її складні стосунки з матір'ю зображені настільки добре, що деякі молоді дівчата знайдуть схожість із нею. Однак молода дівчина повинна мати хоч якісь цілі. Вона має вміти постояти за себе, але і бути готовою йти на певні компроміси. Має намагатись працювати над своїми проблемами, а не шукати швидкі вирішення їх. Крижане серце – мультфільм дві тисячі тринадцятого року. Анна та Ельза – дві сестри, які знаходяться в центрі сюжету. Один із класних моментів, у якому Дісней сам себе висміює, це фраза Ельзи до Анни. «Ти не можеш вийти заміж за чоловіка, якого ти щойно побачила». А тепер до менш хорошого. Чи помічали ви, що Ельза постійно наражає Анну на небезпеку? Вчинки Ельзи часто так чи інакше завдають комусь болю, але, здається, найбільше від них страждає Анна. Хоча Ельза постійно стверджує, що піклується про Анну, результати її дій свідчать про протилежне. Let It Go має поганий меседж. Let It Go – одна з найпопулярніших пісень Дісней, але її зміст часто втрачається для слухачів.
Все одно, все одно, на волю шугне воно.
Ельза співає Let It Go після того, як втікає від своїх обов'язків Аренделі, і хвалиться в пісні, що їй байдуже, що скажуть люди. Хоча головна ідея пісні, здається, полягає в тому, щоб бути вірним собі. Її також можна інтерпретувати як втечу від своїх проблем, замість того, щоб зустрітися з ними віч-навіч. Це можна було б виправити, якби Ельза врешті-решт зустрілась зі своїми страхами та повернулась до Аренделя. Але у фільмі вона ніколи добровільно туди не повертається.
Як ми бачимо, багато принцес першої та другої хвилі нав'язують нам стереотип про те, що жінки слабкі та потребують допомоги. Проте вже третя та четверта хвиля має чималі зміни. Меріда не має любовної лінії, Рапунцель рятує свого коханого, а Тіана сама добивається успіху. Можливо, одного дня ми побачимо героїню мультику Дісней, яка є принцесою, в сюжетну лінію якої не запхали безліч стереотипних моментів. Найкращий мультфільм, який відверто вистьобує всю цю принцеську дурню, є Шрек. Якщо вам цікаво, як саме Шрек це робить, пишіть у коментарях, обов'язково знімлю відео про це. Дякую за перегляд і до нових зустрічей! Безумовно, найбільшим при...
Шим.
Шим, шим. Ще раз.
<laughs> Злий персонаж Дісней.
Це максимально не окейний приклад того, і... Що?
У тебе там очі закочені, що не було.
Орі... Угу. Угу. Та-та-та, ну ми знали, що я хотіла сказати. Зра... Зра... Жра... Ра...
Do you speak English?
Of course. Що ти так? Що?
Це взагалі з інтонації.
Ти як в школі. Фільму, ми фільму, фільм, фільму. Ой, тисяча вісімсотих років, бляха, знов ті цифри. Ні, вона хоробра, відважна.